Якщо ти вдягнув форму, ти вже не чоловік і не жінка, ти воїн. Ти людина, яка взяла на себе відповідальність як захисник, захисник держави, захисник сім'ї, захисник своєї громади, захисник свого народу. Кожен доброволець, який приходить в добровольче формування, він підписує контракт добровольця. А також він приймає і складає присягу добровольця. Це велика різниця з присягою і контрактом воїна З С У. Там і там ви надаєте присягу народу України. Але тут, як доброволець, ви клятвенно обіцяєте захищати свою громаду, свою країну. І згідно контракта ви розумієте, що ваша присяга, вона з вами зостається, але в зв'язку з різними ситуаціями життєвими ви можете розірвати контракт і продовжити своє цивільне життя.
У нас тут силоміць ніхто не тримає. У нас є умови певні по контракту, але цей контракт може бути розторгнутий, якщо щось не влаштовує, якщо не справляєшся, тому прийти спробувати нічого поганого не трапиться. Насправді тут з'являється впевненість в собі, тут всьому вчать і нічого важкого по суті немає. Я коригую вогонь по планшету, я дивлюсь, звідки що летить, і дивлюсь, куди летять патрони. У нас є трасерні патрони, які світяться, якщо це вночі, можна по ним приблизно коригувати вогонь. Минулий раз, коли вісімдесят дев'ять шахедів летіло на Україну, жіноча група збила три шахеди. По команді «Тривога» ми збираємось, виїжджаємо на вогневу позицію, встановлюємо, встановлюємо кулемети, і у кожного є своя, так скажімо, роль. У нас є кулеметник, є помічник кулеметника, хто допомагає заряджати кулемети, є людина, яка коригує вогонь, є прикриття і, власне, все. Навіть не знаю, що для мене зараз найскладніше. Я тут на своєму місці. Мені набагато складніше в цивільному житті серед людей, для яких, так би мовити, війни немає.
На любые провода тока достаточно.
У нас були дівчата, вони виконували бойові завдання на рівні з хлопцями, але їх було критично мало для того, щоб е, щось можна було зробити. І фактично так перед строєм, під час спілкування з підрозділом, як ви бачили сьогодні, е, людям сказав, що пробуйте своїми знайомими, ну і так, а можна? У мене подружка є, у мене подружка є, вони хотіли. Так а чого ви їх раніше не привели? Та ну якось так. Ну і прийшло е, порядка десяти дівчат. Ми почали формувати з них групу. Вони дуже швидко навчались, дійсно дуже швидко навчались. Е, Фактично вони пішли в окрему групу, якраз так, що людей не вистачало, і вони стали окремою мобільно-вогневою групою. Ну а якщо вони показують добрі показники, то відповідно ми почали е, запрошувати дівчат, дівчат через е, соцсеті, на своїх пабліках, і дівчата пішли.
Этап. Значит, женщины, внимание сюда. Значит, еще раз спокойно сейчас идем. Так.
Як ви бачили, ми вчимо інженерній справі, ми вчимо штурмові, штурмовій справі. Не для того, щоб ви пішли завтра штурмовиками чи е, стрільцями на фронт, а для того, що бійцю навіть в мобільно-вогневій групі потрібно мати всі відповідні навички. Ці навички складаються в єдине ціле, і тоді ви розумієте, і е, маючи так технічні показники шахеда, ви розумієте, як його найбільш е, удачно вразити, знищити, не допустити цю нечисть до наших домівок.
Типу, отак от, щоб воно так прям попало, і оце піджать, типу, іще, щоб воно тобі пристисло, бо оце в тебе шатається, бачиш, скільки.
Майже два місяці, як я прийшла сюди, в наше ДФТГ. Був, був набор жінок, перезвонили, приїхали на, спів, на співбесіду, пройшла і вирішила, що моє місце тут. На той час, коли була, ну, це все почалося, думаю, ну, ну десь треба себе примінити. Чи, чи їсти хлопцям готувати, чи патрони носити, <laughs> чи бути медиком. Я зараз навчаю, вивчаю тактичну медицину, буду її хочу, ну, піти далі по медицині. Найважче, я не можу сказати, по, по чому. Фізичне навантаження, можливо, фізичне навантаження, що просто його там, ця полоса, це перешкод, треба було її пройти. Я дивлюся, ну це ж неможливо, це просто неможливо. А коли двічі пройшла, ой, а що я там боялася? <laughs> На адреналіні все. Ну, ну, щоб, нам роблять такі умови, що ближче сюди до бойових такі.
Куда, блядь, нахуй? Упали! Что объяснял, блядь? Ты, блядь, я тебе говорил вперед не бежать, нахуй. Тормоз.
Прийшла я сюди в кінці червня разом з найкращою подругою, яка зі мною в групі. Їхали з Одеси з мого день народження і попалась пост в інстаграмі. Я кажу, о, ідемо. Ну, пішли, все. Я вже давно хотіла піти служити, але не було можливості поєднувати службу і роботу в лікарні. Бо я все ж таки не можу лишити лікарню, в мене там пацієнти і є люди, які потребують допомоги. А тут є можливість поєднувати і службу, і роботу основну. Мотивація, мене так виховали. У мене в сім'ї більшість військовослужбовців. У мене хресний служив, і він мене ціле дитинство водив в тир. Ну, в принципі, з пневмату з воздушки я ціле дитинство стріляла, ну, з п'яти років. Перший раз автомат це дали тут потримати. А так їздили в центр тренувальний з Браунінга стріляти. У мене було високе попадання по цілях, це з одинадцяти повітряних цілей в мене було двадцять п'ять використаних патронів. Це тобто велика влучність і малий розхід патронів. То командир сказав, будеш кулеметчицею. Ну, нам приходить сповіщення, що в нашу область зайшли безпілотники. Ми швиденько збираємося, їдемо на позицію. На позиції ми розкладаємося, ставимо кулемет на турель і заправляємо. Так само ставимо приціл. Стоїть командир і дає приказ, коли стріляти і коли ціль. Ми її маємо або акустично виявити, або візуально. І тоді відкривається вогонь по приказу командира.
Кулемет «Максим», хоч е, зброя, е, багато хто з неї сміється, що вона допотопна чи щось інше. Хочу вам пояснити, це досить ефективна зброя ще з часів Першої світової. Е, велика кучність пострілів і головне, ця зброя не перегрівається. Тобто фактично лента за лентою, лента за лентою, головне швидко перезаряджати. У нас кулеметниця, помічник кулеметника. Вони до автоматизму вспівають замінити, за секунди міняють ленти, це все готове і фактично машинка не випадає з бою і дуже влучно знищує, тобто, знищує ворожу техніку. На сьогоднішній день, тільки в цьому місяці вже три збитих шахеди.
Відкрити вогонь готово!
Тобто Максим е, досить надійна зброя. І кулемет Максима е, так розроблений був, що він дійсно, йому немає аналога по ефективності, тільки, мабуть, Браунінг. Кра- Краще нього Браунінг, але Браунінг крупнокаліберний, і Браунінги, мабуть, більш важливі для фронту. І тут виконується спарений Максим, він виконує ті самі функції, що виконував і Браунінг.
Після двадцять четвертого ми прокинулись від вибухів. Над нами пролетів винищувач біля Гостомеля, біля Гостомеля. Це почали бомбити Гостомельський аеропорт. Ми прокинулись, зібралися і поїхали в лікарню. Я, моя спеціальність, я лікар. І були в Бучі в лікарні, були в окупацію всю. Довелось побачити те, що нікому не бажаю. Це поранених дітей, це поранених хлопців, це цивільне населення, яке розстрілювали, різні каліцтва. Тобто те, чого в двадцять першому столітті не повинен бачити ніхто. Спочатку важко все, бо це е, ніхто з військової справи я не була ніколи е, пов'язана. Я про військову справу в основному дізнаюсь тільки тут, на навчаннях, на тренінгах, нам розказують, показують. Тому важко спочатку все. Але коли ти навчився, відтренував, навчив свої навички, здобув певні скіли, то стає набагато легше. Так, сказати, що нічна робота важка, ну, вона важка, але мені звично нічна робота, бо я в реанімації працюю, тому я звикла працювати. Да, інколи і холодно, і мокро, і сиро стояти на позиціях. Це важко, але де легко? Хлопцям на нулю також нелегко, військовополоненим також нелегко. Тому, умовно, тут легше, чим їм.
Хочу вам сказати, що жінки, українські жінки, ефективніше і більш відповідально відносяться до навчання. Кожна жінка, розрахований курс молодого бійця розрахований на два місяці. Менше, ніж за дві неділі, вони вже знають те, що повинні знати за два місяці. Вони виснажують інструкторів і хватають ці знання. Чоловіки менш, <laughs> мабуть, відповідальні на тренуваннях і на навчаннях, чим жінки. Ну, як приклад, у нас дві дівчини, край, крайні дві дівчини, пішли в Збройні Сили України, підписали контракти. Одна вже командир стрілецького взводу вогневої підтримки в окремому штурмовому батальйоні. Інша прослужила зараз третій місяць, її вже направили на навчання. Вона проходить курси офіцера, і вона буде офіційно вона буде командувати е, трьома машинами ер ес зе о.
Тобто це показники наших жінок. Тобто жінка нічим не відрізняється в своїх можливостях від чоловіка. І те, що я бачу, іноді вони більш мотивовані, ніж чоловіки, тому що багато жінок до цього були просто мамочками, берегинями, не бачили іншого життя, прийшли пі***и, розрушили це життя і висвободили ту енергію, яку не треба було навіть чіпати. Зараз це дійсно відьми і валькірії, які, не дай Боже, сюди прийти руським.
Без нас ця війна не закінчиться. Уже досить сидіти вдома, на кухні, можна взяти зброю, прийти захищати наш, наш кусочок землі, нашої Бучанської громади. Наші чоловіки йдуть на фронт, ми їх заміняємо. І ми бачимо, що ми це можемо.
Через місяць виповниться рік, як я сюди прийшла. Мотивація – це захист наших дітей, в першу чергу, захист цивільного населення, який знаходиться в містах, де відносно тихо. Тому що на даний час хлопців забирають на фронт і потрібно, щоб хтось умів захищати небо, тому жінки зараз максимально долучаються до нас.
Моя мета – це забезпечити безпеку людей, щоб люди могли спокійно спати. Моя мрія, щоб закінчилася війна і люди вернулись додому. Всіх когось, ну, всіх чекають близькі вдома, так само, як і полонених, і людей, які знаходяться на нулі.
Мотивація така, як і у всіх, наблизити нас до перемоги.